Вітаємо! Це новини за хвилину.
З тривогою, утім без ворожих атак.
Станом на 17 годину в усіх районах області спокійно.
Утім, вночі окупанти обстріляли Нікополь.
Випустили снаряди з важкої артилерії.
Люди не постраждали.
Також ППО збила один ворожий безпілотник над регіоном.
Дніпряни шанують пам'ять дворічної Лізи.
Нагадаємо, у суботу росіяни «Іскандером» вдарили по Підгородному.
Найтяжча пацієнтка в комі.
Двоє дітей в реанімації.
Загалом зо два десятки людей постраждали.
Що довелося пережити та як оговтуються поранені.
Сюжет вже у соцмережах.
Небезпечний улов.
У Дніпрі чоловік знайшов декілька сотень патронів.
І це коли рибалив неподалік набережної Заводської.
Звідки вони там взялися, з'ясовують правоохоронці.
300 шахедів за травень.
Стільки випустили росіяни по Україні.
Це найінтенсивніша атака безпілотників за час Великої війни.
Мета таких обстрілів – виснажити ППО.
Однак наші захисники знищили щонайменше 90% дронів.
Ще більше новин у наших соцмережах.
Бережіть себе.